Розшукується людина. З 27 листопада перестав виходити на зв'язок 22-річний хлопець, студент ЗНУ Богдан Пшеничний. До повномасштабного вторгнення Богдан мешкав у Запоріжжі в університетському гуртожитку та навчався на третьому курсі філологічного факультету. З початком війни хлопець повернувся до батьків у Токмак, а у серпні знову намагався виїхати до Запоріжжя. Однак потрапив до рашистської комендатури. За словами батьків, колишній однокласник та друг навів окупантів на хлопця. Розповів про українську позицію Богдана, тож його і затримали. Коли Богдан потрапив до полону, його батьки щодня до нього приходили та приносили їжу. Однак 27 листопада він до них не вийшов, а росіяни сказали, що його депортували.
Вони почали шукати його. Вони поїхали до Мелітополя, де запитували у місцевої влади, у поліції місцевої, також ФСБ. Вони сказали, що його депортували.
Останнє фото, на якому є Богдан, зробила на Василівському блокпосту та розмістила в рашистських пабліках зі знущальним написом. Нині пошуками хлопця активно займається його друг Данило Вербицький. Саме він зв'язався з батьками, після чого звернувся до поліції, СБУ та ЗМІ. З Богданом Данило познайомився в університетському чаті, а потім вже зустрівся на одному із заходів.
Треба якомога швидше це робити, тому що може він в Запоріжжі, може і в області. Тому я вирішив це зробити, написати пост і розповсюдити це все. Постійно читаю, читаю новини. Я прокинувся до телефону, зразу дивлюся, так, нічого немає, нічого. Вайбер перевіряю, телефонні дзвінки, нічого ніхто не дзвонив. І тому постійно дізнаюся, що і як.